Доброго вечора, малята! До вас знову у гості завітала вечірня казочка. І я її ведучий Василь Сав'юк. Разом зі мною мої друзі.
Маргарита.
І Олеся.
І сьогодні ми знову розповімо вам казочку рівненської письменниці Любові Пшеничної, яка називається «Картопляна історія». Ах, як славно було у королівському замку! Василько не сумнівався, що це замок самого короля. Уже бачив подібні картинки у збірниках казок. Але щоб так, на власні очі! Паркет виблискує гладенько, різнокольорово, наче його виклали із дитячої мозаїки. По стінах розвішані дорогі кришталеві світильники. Зі стелі, обрамленої вінками химерно виліплених квітів, звисають позолочені люстри. Від світла вони переливаються, кольори утворюють райдугу, аж очам боляче дивитися. Добре, що на дверях важкі портьєри, за ними легко сховатися, бо віконні штори легкі, напівпрозорі. Зал у розкішному вбранні здається невагомим, аж летючим. Такі повітряні й пишні, мов кульбаби. Плаття дам, які наче плавають по ковському покриттю. Іноді через увесь зал перебігає кривляка Бебі. Це королівський блазень у яскравому костюмі із довгим звисаючим ковпаком. Тоді Василько забуває про небезпеку і висовується із-за портьєри ще більше. На нього ніхто не звертає уваги. Усі слухають улюбленця Бебі, який може і плакати, і перекидатися, і кривлятися, аби тільки догодити публіці і викликати посмішку.
Іноді поважні кавалери з обвислими животами дозволяють собі посміятися, а потім довго обмахуються парфумерними хустинками і витирають спітнілі лисини. Ось-ось почнеться карнавал. Всі чекають на королеву. Дами пошепки обговорюють всі новини в місті. Нарешті пожвавлена метушня свідчить про наближення її величності королеви Марії Антуанетти. Вигук захоплення виривається у здивованих дам. На королеві плаття небаченої краси. Легке, бусково-рожеве, а по ньому розкидані букети дивних квітів. Вони схожі на зірочки із жовтими свічечками посередині. Кланяючись, дами нахиляються далеко вперед, аби добре роздивитися оті дивні суцвіття. В цей час королева проходить біля дверей, за якими сховався Василько. Він і собі пригинається, щоб ближче побачити незвичайні квіти. Хе! Та це ж картопля! Він зовсім забув про те, що знаходиться у королівському палаці, а не вдома. Та ще й перед такими вельможними особами. Музика замовкає. Сотні очей здивовано і злякано дивляться на хлопчика, який посмів опинитися у залі, у такому чудернацькому одязі, та ще й зневажливо викрикувати про квіти на платті у самої королеви.
Картопля.
Сторожа поспішно кидається до Василька. Він відчуває, як бліднуть щоки і від страху підкошуються ноги. Хлопчик заплющує очі, але варто йому заплющити очі, як хлопчина опиняється в зовсім іншому місці. Отямився аж на околиці міста. Обмацав себе. Живий, здоровий. А чому на самісінькій околиці? Що ж це за місто? У всякому разі, назад іти зараз нітрохи не хочеться. А раптом сторожа його все ще розшукує. І це за якісь нікчемні квіти картоплі. От ніяк не міг подумати, що у нас час існують чудеса. Але ж ось він у незнайомій країні, де навіть королева вважає картопляні квіти мало не божественними. Василько йде курною дорогою, обабіч якої зеленіють то луки, то переліски, то зустрічаються невеличкі халупки, біля котрих бавляться діти. Можна було б підійти до них і запитати, як називається ця країна, попросити зрештою поїсти, але ж незручно. Наближається ліс. Може, там вдасться назбирати якихось ягід, а то в животі уже кишки марш грають. Здається, ще ніколи не був таким голодним, як це зараз. Ступив кілька кроків з дороги і став надивлятися місце, де б сісти бодай на хвилинку.
Але прогорнув ліщинові кущі та й почув запах печеної картоплі. Сів біля куща, роззирнувся, а ягід ніде ніяких навіть не видно. Хіба якась запізнилась поспіти, то достигала, але була несмачною, бо дуже багато вологи увібрала у себе після дощу. Пошукав іще трохи, та нічого їстивного так і не знайшов. А голод мучить. Ніздрі лоскоче запах картоплі. Накинув на плече куртку і рішуче ступив туди, звідки лине ароматний димок. Біля вогню сидять двоє хлоп'ят, босих, обідраних. Вони так роздивляються його одяг, що навіть забули відповісти на привітання.
Мене звать Васильком.
А мене Жаном, а мене Жаком.
Певне, французи. Отже, я у Франції, подумав Василько. Але ж як я розумію їхню мову?
А я з України.
Сказав він. І знову хлоп'ята оттеріло подивились на Василька. Так, наче мовив, з Марса чи з Венери. Що їм розповідати? Вони ще, мабуть, не знають, що є така держава.
А що ви печете?
Земляні яблука.
Несміливо відповів Жак. Вони не справжні. Чому? Здивувався Василько. Наш колишній аптекар Пармантьє збожеволів. Тому і яблука в нього у землі ростуть. Ми їх у вогонь викинули, щоб із них земляний дух вигорів, додав Жан. Вони вже спеклися, показав на обвуглені картоплини Василько. Ну то й що? Хай горять. Тоді ж вони не смачні будуть. У нас їх ніхто не їсть. Знали б ви, які вони смачнющі. Ви б хоч мені дали, а то я йду здалеку, зголоднів, як вовк. Бери. Недовірливо перезирнулись хлоп'ята. Василько викотив гіллячкою картоплину із попелу, почекав, поки вони трошки схолонуть, і почав знімати почорнілу шкірку. Картопля так духмяно пахла, що він аж облизувався. А тоді почав запаковувати оті земляні яблука у рот. А що буде далі, ви дізнаєтеся зовсім скоро, тому що нашим друзям пора вже відпочивати. На сьогодні це все. Ну що ж, до побачення, друзі!
До побачення.
До побачення!
До нових зустрічей! Спокійної ночі! Па-па!